За пазухою сіре кошеня зігріло вкотре серце після бою. Не маючи ні роду, ні звання, воно було солдатом і героєм. За лотами дешевої броні опалені розпушувало вуса, з тривогою дивилось на вогні пекельного на сході землетрусу. Таке патріотичне і смішне, з душі збивало скрутності оскому. Здавалося теплішим за шинель, коли мурчало пісню колискову. Торкалося рожевим язиком до ран, що запалилися від гною. І пахло дивовижно молоком, домівкою, дитинством та війною. І байдуже, де захід чи де схід, воно заграло з гільзами з патронів. Маленьке і беззахисне, як світ, дитя війни сучасних батальйонів. Та мужніми робилися серця, бо знали в найсуворіші години. За пазухою кожного бійця є часточка своєї України.